Робота, в общем, іде. Е, Уже, як бачите, косу витягнув, е, прижимні пооткручував, зараз їх буду міняти. Заказав отакі прижимні, в принципі, купляв їх по місту в техноторгі. М. Е, Ціна їх там щось сто, сто двадцять чи скількись гривень. Отак виглядять. Ну, понятно, не оригінал, в принципі, ми не гонимося за тим оригіналом. Стояли оригінальні. Ну, як видно, де тут у нас оце є особливість. Трошки разницю видно, да? Трошки він підуставший. Вже цей прижимний совсем. Сейчас, в общем, міняю їх. І що ще будемо ставити? Будемо ставити такі пластини регулювачні, тому що косу толком не виставить. Отак вони будуть вставати. Їх в ідеалі ставить під пластину прижимну, під оцю прижимну, ну вони сюди трохи не стають. Не стають із-за висоти. Тому що якщо їх отак дві штуки поставити, вони то стануть. Тільки отут дуже велика висота буде, не прижме косу полотно. Поэтому сейчас їх ставляємо от сюди між прижимними. Ну, роль у них яка? Піджать надо полотно. Отак піджимається воно. Чого піджать полотно? Ось о, коса. Взяв один палець. Так, сонце засвічує. І дивіться, от, який отут, ну, скажем, люфт, да, я назовем. Ось наскільки воно ходить. В ідеалі должна отак вона прижиматися, а вона як, як угодно, як і хочеться, так вона і стає. А щоб прижати, немає чим прижати. М, Полотно двадцять міліметрів шириною, а тут у нас получается, ну, двадцять п'ять двадцять шість ширина. То есть уже есть выработка. Вон, як видно, з цієї сторони выработка. І, соответственно, і з цієї сторони выработка. Поменять пальці, ну пока нема возможности. Поставимо пластинки, полоса буде впиратися так в сегмент. Е, да, це трошки неправильно, вона должна впиратися прямо в полотно. Ну, тут трохи ж пальці не такі, допустим, як ми привикли бачити на донах чи на чомусь. Вони ось ще будуть мішати їй.
В общем, хімічим пока. Пока приміряємо, виставляємо, тому що воно не отсюда. І хочеться зробити і, ну, як можна лучше, і щоб не перевести. В общем, ставиться пластина отак в ідеалі. Якщо ми її отак поставимо, дивіться, що у нас виходить. Ну, примерно так, да? Вроде би, вроде би ось вона піджимається, ось отут піджимається. Но все одно її треба ще далі сюди піджати. Ось бачите, її отак вона стоїть, а якщо сюди піджати, вон дивіться наскільки, треба подвинути сюди пластину. Подвинути пластину я не можу, розрізи є, я не можу подвинути ось із-за цього буртика. Він впирається в неї. Тобто палець. Ось вона так прижатий, дивіться, бачите, він ось заходить, впирається. Якщо ж поставити її аж за отой буртик на тому, отак от. Вроде би все хорошо, і якоби вона буде даже доставати до полотна. І правильно вона буде робити, прижимати полотном. Ну, тоді коса вивернеться, тому що дуже велика там висота. Ось бачите, як вона її вивертає. І коса вже нерівно буде ходити. Зараз який варіант? Або отут вирізаємо. Вирізаємо оце ось. Ось настільки, отак. Ну, теж не хочеться пальці переводити, хоча вони вже, ну, все, їх треба вже буде міняти в скорому времени, все одно. Або ставить отак от. Ставить отак пластину, оцю сторону виріжемо, отак поставимо пластину, і воно прижметься, і буде воно, скоріше всього, ходить. Це все одно треба буде со временем і пальці поміняти, і косу пере, переклепати, тому що є такі сегменти, що вже їх треба під заміну передивитися. Ну, сегменти то ерунда, можна сразу переклепати, а пальці м, трошки пізніше будемо їх міняти. В общем, зараз думаємо. Позвав батька, він в своє время дуже багато на цих косах, на цих сталкувався, тому що коли починали сіно косити двадцять років назад, так скажем, грубо говоря, він в своє время зробив більше двадцяти косарок сегментних. Це вони там ішли, бердянські тільки появилися, їх робили, бердянські косарки називалися вони. Хто може помне. Ну, і в общем він зробив. Кажу, скільки ти зробив? Така чи двадцять одну штуку, чи двадцять дві. Робив, продавав людям, люди купляли, в принципі, по місту, та навіть по району приїжджали, купляли. Не одну він зробив, і в сезон робив, по несколько за зиму він їх робив, а в сезон провіряв і продавав.
І, в общем, за цими пластинами дуже багато він часто <clears throat> имел дело, так скажем. Ну, а зараз кинулися, немає ні пластин, немає вже нічого. Каже, хто ж знав, що воно колись пригодиться. Поздавав усе в чермет, пороздавали. Якщо не треба, позвонили до хлопців, яких були останні косарки, вони теж вже їх порозпродували, поздавали в чермет, тому що то вже, ну, скажімо, отжило воно своє. Взамін пішли роторні. І зараз немає таких пластин, обшукали все, немає цих прижимних. Ну, зараз поодрізаємо, далі покажу. Пластинки оці зайняли своє місце. Ну, як своє місце? Вони тут не повинні стояти, але тепер вони будуть стояти. Прижимні теж поміняв, і от що ми ними добилися. Все, коса не ходить взад-перед. Її просто підвинули рукою, ну, скажімо, наперед, отак. Підвинули пластини, нічого там, ну, воно зажимати його сильно не треба, воно там трошки тернеться, ржавчина коса теж підтреться і буде нормально. Може ще навіть після якихось там десяти гектар треба його буде перенастроїти. Да, не так вона должна стояти, вона должна по полотну ходити, а в даному случае вона ходить по сегментах. Скажете, витриться сегменти переведете, та ну все одно їх треба міняти, тому що ще трошки покосим на них і треба міняти і сегменти, возможно, і пальці треба міняти, тому що є выработка і на пальцях, именно там, де полотно ходить. Ну а так, дивіться, який ефект. В основному вона отут тіліпалася. Цей край він дуже сильно тіліпався. Якщо там держить ще якось п'ятка там піддержить, то починає від середини, навіть трохи раніше, і особливо тут вона тіліпалася. Зараз вона тут не тіліпається, ніде нічого. Прийшлося їх отак пообрізати з одної сторони, поставити. Отакий невеличкий виходить тут. Ну, я думаю, воно не мішатиме. Все буде проходити. І також я знайшов отакі все-таки знайшов пластини, як оказалося, я їх вже ставив під п'ятку. Взагалі, отакі ми хотіли заказати. От видно, бачите, який тут маленький цей уголочок. Ось даже є, може комусь треба буде, даже є вибитий каталожний номер. Ну, отакий номер оцих пластин, може комусь треба буде. В інтернеті вони, в принципі, пробивають. Це пластини ще ті старі, їх ось болгаркою ріжеш, а воно і болгарка їх не бере. Ну, хороший ще метал, не такий, як оце. Це вже видно, що обична пластина зігнута, в принципі, їх ненадовго хватить. Ну, яка ціна, така і, скажімо, запчасть. Отакі б, може, в принципі, по ідеї пішли б і сюди. Ну, все одно тут принцип оцих пальців трошки не такий, як, допустим, де вони повинні стояти. В даному случае їх взагалі не должно бути, оцих, прижим, ну, оцих прижимних, тому що тут, тут вони раз поставили, откосили, скількись міняється і пальці, і все, наверное. Прийде время, ми поміняємо це теж і пальці, і все поміняємо, ну, поки, поки вийдемо з положення так от. Поки це все виставив, вроде би все нормально, дійшло діло до Оцієї п'ятки, оцього прижимного. В принципі, я його купили комбайн, я купив новий, тому що старий тут був витертий дуже. Купив нову оцю прижимну, ну, вона трошки в нашому случаї вона не робить так, як должна робити, тому що, тому що, як видно, зазор. Тут один зазор, а тут зовсім другий зазор. Що у нас виходить? Цей край, скоріше всього, жатка була ударена, і брус оцей вигнутий. І вигнутий достатньо, ну, скажімо, міліметрів на п'ять, може трошки даже більше. Ось видно сліди сварки, це вже його варили. І, скоріше всього, удар прийшовся в оці ділителі, які йдуть, тому що ця часть вигнута, скоріше всього, його, возможно, вигнуло. Ну ладно, до цього, може, ми колись дойдемо, його, в принципі, розрізати, поставити на своє місто, обварити, і все воно буде ходити. Ну, зараз времени немає, тому що треба вже готувати комбайн. І якщо ставити оцю рідну пластину, вона без прорізі, прорізі немає, тобто вона так вперед-назад не ходить, вона то рівно стала, зафіксувала, вона в нас нічого не прижимає, так як коса пішла, получається, ну коса рівно стоїть, а ця часть пішла ж сюди. Вирізати отут і здвигати її немає куди, вона толком тут не робить так, як вона должна. Вона просто, ось видно, видно, де вона антерла, а оця часть, де должна вона прижимати полотно, воно нічого не прижимає в нас. І поэтому я вже использував оці дві пластинки. Одна обрізана, вона стоїть аж там з краю отак. А цю встановлював от сюди. І підвигав їх. Отак воно було. Нашли ми ще такі прижимні пластинки, вони трошки ширші від тих, що я показував. Ну, це теж воно все з якихось там комбайнів іде. Ось така у них форма. Теж тільки що різав метал, ну навіть болгарка так важкувато його бере. Уже я вирізав під свої розміри, зробив прорізі і як ми зараз будемо їх встановлювати. Отак воно все буде ставитися. Сонце засвічено, я думаю, видно і понятно. Отак от. І знизу у нас що виходить? От дивіться. Як і положено, полотно буде йти по цьому, по цій прижимній пластині. Все. Дальше зверху прижимається ця вся ерунда. Якщо треба, підкладаються пластинки, ну, проставочні, там регулювачні. І все. Виставляємо, щоб не тіліпалося вверх-вниз. Тут вона у нас піджата цими пластинками. Все воно буде держатися, вже провірено. Просто ці нові вже ті трохи своє підвитерлися вже. Да, якби сюди поставити шумахер, якраз оцю всю часть треба буде, я думаю, переробляти.
І тоді заодно подвинуть оцей брус, вирівнять, встановити цей М К Ш, зробити якось привод, не через вал, через то. Ну, в принципі, все реально зробити, люди не, не таке роблять. В принципі, все реально, просто все впирається в фінанси. М К Ш той стоїть гроші, коса, Шумахер стоїть теж, пальці теж стоять. Ну, якщо його заморочиться раз, я думаю, було б непогано. А ви напишіть, чим відрізняються пальці і коса від того Шумахера. От, іменно, ну, от чим вони лучше. Я дивлюсь, вони там і на болтах, не на закльопках. Ну, що в них лучшого, що там срез лучший, чи що. В принципі, і це ріже. Все воно, якщо його виставити нормально, щоб не було люфтів, вона не, не торохтить. Якщо да, цих нема прижимних, коса торохтить, бігає туди-сюди. Якщо його виставити, то в принципі і це робить. І ця часть ходить, ну, нормально. Скільки откосили, нічого я сюди не лазив, просто мазати треба. І все. В общем, пишіть коментарі за Шумахер, за цей привод, наскільки він лучший і які є плюси. І так, готовий результат. Пластини вже на своєму місці. Нічого вже не тіліпається. Получається, п'ять штук я їх поставив. Сама крайня. Раз, два, три, чотири, п'ять. Біля косогона я не ставив, тому що там же стоять там знизу пластини і вони піджимають. В принципі, немає ніякого люфта. Чуть-чуть ходить вверх-вниз п'ятка. Ну і, собственно, сама коса тут, правда, неудобно, щоб пальці не позрізало. Ну, вона ходить від руки. Нічого вона не зажата, нічого їй там не клине. Що я далі роблю? Устанавливаю косогон оцей. Запускаю комбайн, запускаю жатку, і хай вона там минут п'ятнадцять-двадцять поробить. І я її буду мазати, і потім заглушу і подивлюся, де що нагрілося, чи вона буде клинути, якщо вона нагрілася. І за це время, я думаю, дасть якась, якусь вироботку, і я вже там буду дивитися, чи будуть люфти, чи треба перенастраювати, чи може щось треба відпустити. В общем, зараз заводимо комбайн і запускаємо жатку.
В общем, результат роботи ви побачили. Таким результатом я довольний. Косу не чуть вообще, вона не стукає, ніде нічого. Робить собі спокійно, тихенько. Що в нас тут? Ну, появився ось чуть-чуть мінімальний люфт. Ну і так як я й казав, вона трошки тернулася. Ну ніде вона не нагрілася. Ні там ні прижимна, ні оці прижимні, вони не нагрілися. Трошки люфт там он з краю є. Отут є трошки. Ну, в общем, люфт є. Ну, він не должен бути, вона ж не должна там клинуть. Поэтому по косі, в принципі, все. Одне, що щось пригають е, ципки. Ципки щось пригають, ті, що я міняв е, із планками, не знаю чого, ну треба ще подивитися. Вони не перетягнуті і в те ж время вони не черкають по дну. Возможно, из-за того, що ципки нові, планки нові, а зв'язочки ж остались старі, хоч вони в хорошому состоянии, але вони старі. Возможно, из-за цього, що треба время, щоб притерлись там. Ну, то ми подивимося ще. Тут все отлично, ходить по оцій часті, нічого не тарахтить, нічого не гріється, нічого не клине. Одне, що тепер чим більше це уділяєш внимання, тим більше замічаєш нюансів. Отут є е, звук. Ну, зараз вона, наверное, зажата. В общем, в цьому косогоні є люфт в оцих тут чашечках, ну, в принципі, як кардан, е, крестовина. Тут вставляються стаканчики. Стаканчики я вже заказав, прийдуть, я їх поміняю. Вони получаються, ну, як е, на крестовині, тільки без отих ігольчатих подшипників, а просто чугун. А тут, виходить, метал. І то воно, мабуть, вибило його вже. І поэтому там трохи стукає. Отут трохи подшипник дав выработку невелику, ну теж є люфт невеликий. І поэтому я вже все більше і більше задумаюсь о том Шумахері. І поки я це все робив, прийшла мені така ідея создати в Телеграмі групу. Хто хоче, підписуйтеся, вступайте. Е, Група создана для того, щоб, е, ну, так скажем, общатися, мінятися своїм опытом, своїми, так скажем, доработками, не тільки в плані комбайна і трактора, і всього прочого. І також советы. Може, щось когось буде не получатися, задавайте вопросы, знімайте відео, тому що YouTube хороша штука. Ну, як мені там пишуть, покажи, як те зробив, покажи, як те зробив. Показувати, знімати відео на YouTube минутне, ну, немає сенсу. Да? Я ж не буду там кожні п'ятнадцять Раз виставляти відео, що людина спросить, як там те зроблено, як те зроблено. А так, в принципі, для цього телеграм-канал, є група, де я буду виставляти відео, якщо будете ви мене просити там якісь, можете самі виставляти, долучатися до цього. В общем, група создана для общения, обмена опытом. І також TikTok, там теж коротенькі відео. На цьому відео заканчую. Кому понравилось таке усовершенствование, ставляйте лайк. В принципі, я довольний. Тепер буде коса вже робити так, як вона должна, а не тарахтіть, як вона тарахтіла.